Муська, давай пограти. Ей, на те, е, ну, Соньки, злізь з мене, злізь, ти важкий, злізь з мене. Нічого я не злізу, хоч з тобою гратися, як на вулиці. Це не вулиця, Сонечок, це не вулиця. Це хата. Ай, Муська, давай пограємося. Ну, давай, давай, то мамка не випускай, давай пограємося. Та ну тебе. А куда шкаф? Мамка не дозволяє. Он уже очі відкрила, дивиться на нас. Мамка, ми нічого, я в шкаф не лізу, це муся, це муся. А, Сьонька, а я вже вилізла. Що там мамка встає чи ні? Щось не знаю. Дивиться, дивиться на заряк, дасть нам обом по попі. Та не дасть нам нас добре. Ех, мамка, вставай. Ей, ну, ну ладно, не буду більше з тобою гратися. А може погратися? М-м-м. Ні, пішли, пішли, мамка, вставай, пішли на променадик. Там будемо буйствувати. Ну давай вставай, що ти вставай. То що, йдеш, ні, чи знов лапи поносідати?
Та встаю вже, встаю, не треба мені давати. Що ви тут ходите? В двері відкриті, йдіть собі.
То ж відкриті, коридор, а на вулицю.
Ну, за мною вулицю відкритіть. Давайте, давайте швиденько, то я спати ще хочу.
А, яке спати, тобі ж на роботу прийти.
Ой, і все ж ви в мене знаєте, які ви молодці. Ідем, ідем, Sonik, Мусік.
Та йду, йду. О, як світленько. Та прапор зараз підніму і підемо на променадик. Та, мусічка, вона. Будемо гратися там. Подам, подам. Давай, мамка, піднімай. І прапор у середу вважаю піднято, а на вулиці плюс чотири. Ех, надіюсь, тепленько. Вчора було більше. Ну, що тут? Ммм, яке свіже повітря, пташки щебечуть, а я всіх вітаю з цим прекрасним, чудовим сонячним днем. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Хай цей день буде тихий і плодотворний. Ой, і я вітаю всіх. Всіх вітаю з цим чудовим днем. Ваша мусить цьомки-бомки, пока. Що тут сонечко робиться? Да нічого, природа. Медитируємо разом. М-м, Да.